Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдина чиста і благословенна. Преславна присно Діво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пресвята Мати, охорони серця наші, збережи від тривог і темряви, обійми нас своїм материнським теплом, даруй нам віру, що не згасає, надію, яка тримає у найтемніші години, і любов, що здатна прощати і підтримувати. Покрий нас своїм святим покровом, захисти дітей, родини і рідну землю, підтримай у випробуваннях і веди нас шляхами світла і правди, бо Ти наша мати і заступниця, і з вдячністю й довірою віддаємося Твоєму милосердю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.